Всім привіт, підписники, з вами Влад і...
Юра. Аліна.
Так, ми сьогодні будемо грати в безкінечне виживання в зону 51.
Влад, тут всі учасники.
А ми поїхали.
Уху! Ще буде, підписники, саме гаряча.
Ну, не поки що.
0, 5, 4, 3, 2, 1, 0, погнали.
Один. Починаємо.
Я ні разу не грав.
Туса починається. Тусовка починається.
А що? А що робити, я не розумію тут.
Підписники, набирайте печеньки і так далі.
Ну там, короче, типу, треба стріляти. О, нам, короче, треба оборонятися. Де Артур?
Ой.
Беріть пушки.
Бо бачиш, тебе пістолет і стріляти і оборонятися.
Так, стоп, дайте я поясню підписникам, що треба робити.
Блін, а я ще.
Беріть тут пушку. Кожен. Далі. Тут є проходи. На нас будуть вилазити монстри. Зараз перша волна. Їх буде безкінечно. За поінти, які ми маємо, ми можемо перезаряджати пушки, купляти рандомні і інші, багато інших штук. І відкривати нові проходи, і ремонтувати ці наші проходи.
Да, але чуєш, Артур, я тобі хочу дещо сказати. Якщо ти хочеш щось відкривати, то кажи.
І, будь ласка, виробіть всі звуки в Roblox, бо дуже поганий звук.
У мене вироблені.
Окей.
Та я виробила.
У мене вироблений.
Секунду, я.
І в мене.
Влад, ну нафіга ти в мене ботів крадеш? Та Владе!
Та.
Ні, то я стояла.
Е, ну,
Я де тоді буду? Я за Леною.
та боже.
Тут поки.
Окей.
Будь на собі. О, далі там фронт відкривай.
О, там я ще.
О, файн. Ну,
Ідіть все далі і далі.
Юра, вгадай, з чого я зараз граю?
Що?
Планшет.
Вгадай, звідки, ну, коротше, з чого я граю.
На комп'ютері, на комп'ютері.
З ноутбука, точніше, можна сказати. Ну ладно.
Ну, ноутбук.
Ну, але тут дуже тяжко. Коротше, я тут буду стояти на цих фронтах двох. Така, ну, я люблю тут стояти.
А ми будемо просуватися потихеньку, але поки можете там побути.
А чуєш, де Артур? Артур, як ти хочеш відкривати якісь двері, то кажи.
Не всі.
Аліна, дивися на ті два проходи, я на цей дивлюся.
А, в мене 110 поінтів вже, я можу відкрити щось.
Юра! Та йди.
Відкрив двері якісь.
Блін, а то так тяжко грати на ноутбуці. Я так.
Ну так, оті от, той от ліфт, слухай, двері.
Аліна, ліва кнопка мишки клікати. Ну, то легко, треба просто привчитись.
Ні, я знаю, просто на букву Е нажимати, щоб заклеїти, забунтувати, коротше.
А не нажимаєш, зажимаєш, просто зажми і все.
Блін.
Та я знаю, я вже в блок навчилася навіть грати на ноутбуці.
Окей, підписники, ми поки обороняємося.
Блін, куди я піду?
У мене тільки 160 поінтів.
Кого
А у мене
У мене 4...
300? Кого 300?
120. У мене 120.
У мене 430.
Блін, Пеннівайз, тут Пеннівайз.
Открыть. Ах, ви.
Блін.
Я йду, я йду, йду.
А що?
О, можна нову пушку купити, можна нову пушку купити.
О,
200 поінтів.
За 950 коїнів можна купити рандом пушку. А, скільки ця пушка коштує, мені цікаво.
200.
А 950, Влад, я поправ.
200 поінтів.
Блін, а в мене нема монет.
Я піду далі, скільки там коштує прохід? 250. Ага.
Зо мною базар не підходить. 250, значить 250. Може, вообще зараз буде по 400.
Можна запитання? То правда, що Ray Gun?
Чуєш, Артур, відкривай. Що?
А правда, що Ray Gun, ну, коротше, не найважливіший, а найсильніший пістолет?
Угу.
Ну таке, якщо не прокачаний, то такий собі, а якщо улучшений, то да.
Стреляй, Аліна, надо.
Все. Та мені треба пуху купити, я з нубярською тут пухою, блін.
Йдемо далі.
Як не знаю, як.
О, о, чуєте, тут ми вже до двері Слендермена прорвалися.
Ну так.
Блін, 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 тут Пеннівайз.
Так, підписники, що я вам можу сказати, що ми дуже добре прориваємося, я йду на дальні проходи, бо на цих я вже дуже довго стою.
Yes. 2, 2. Влади.
Влада, відкриє оті вот двері.
Влад.
Що?
О, тут відкривається Майкл Майерс.
Як,
Майкл Май.
Що?
а як думаєш, будуть підписники на моє повернення реагувати?
Не знаю. Я відкриваю двері Слендермена. А, тут його не буде.
Де, йо,
Ну, там нема сенсу відкривати, там за робокси купляти.
Та я забув, я забув.
що тут я пам'ятаю.
Але якщо б ви відкрили за робокси, там би купа разів якісь монстри би виходили. Або Слендер, або я. Ну, я бачила в Youtube щось.
Чекайте, до нас же ж можуть вже прорватися, ми стільки вже відкрили, ми цей.
А дивіться, хочете
Ми не встигаємо.
Ладно, чуєте, все, стоїмо.
прикол?
Дальше не йдемо, дальше не йдемо.
Зараз четверта хвиля, якщо що.
А де, а,
Через,
Четверта хвиля точно.
через три хвилі може бути, ну, коротше, оті собаки. Юра їх називає квадроберами.
квадрат. Ні, по факту. Блін, ти що?
Квадробобери, блін, ой.
Ей.
Не Аліна, в квадрокоптери, гелікоптери.
Та вони квадробобери.
Опа, опа.
Вони квадробобери.
Мі, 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 мі.
Мене лагає, мене лагає.
Гелікоптери.
Блін,
Квадробобери, ти чуєш, що я взагалі говорю?
А, я хочу.
Якщо вам сподобається ця рубрика, напишіть в коментарях, ми будемо продовжувати.
так, добре.
І говоріть по черзі, бо така дич.
Опа! Артур! Два монстри порвались, допоможіть. Два монстри.
Йду, йду, біжу, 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 біжу.
А!
Квадри, квадри.
Знаєте, можна сказати, я на чотирьох фронтах зараз тут, ну, і на
Мінус.
Аліна, я йду тобі допоможу.
мене купа.
Я відкриваю 200 поінтів двері, от
Там. Ой, Тейлз, то Тейлз.
Артур! Артур, іди сюди. Ви ж тут стоїте зі мною.
де ти, де ти, де?
Тут Пеннівайси прориваються, тут всі прориваються.
Тихо, тихо, тихо.
Ні, ну це ще п'ятий рівень, це ще легко. Ну, четвертий.
А от 10-й, 9-й, 8-й, можна сказати, дуже тяжко.
Вот від сьомого вже починається туса.
Ну та, але мені було цікавіше, ну мені на дев'ятому не сильно було цікаво.
Так.
Я дійшов до дев'ятого.
12 то ад.
Ну, чуєте, я вам хочу дещо сказати. Якщо комусь попалася погана пушка, то він має право її знову купити, то що не купляємо. Понял?
Я йду пуху купляти.
Потім
У мене всі.
Хоч би не ведмедик.
після Аліни купляю я. Після Аліни купляю
Хоч
Можете мене
я.
би не ведмедик.
хтось підмінити, тому що я не хочу на цих двох стояти, я на них з самому початку стояв.
Мені говно випало. Ну ладно.
А я
Що тобі випало?
Пістолет.
Що? А, пістолет.
Просто.
Аліні пістолет випав.
Але мені зато 5 разів підряд попадався ray gun. І то дуже було класно.
А я мені купити ці оружки.
Тихо, тихо. Я не розумію, як поставити приціл на ноутбуці.
Блін,
Права кнопка мишки або кнопка Q.
Настрой.
а я купляти той.
Чуєте, тут якби прориваються? Алло.
Та ми самі з Аліною той не справляємося.
Я на трьох фронтах.
Тут же і Чакі.
Я стріляю в Чакі. О, зомбі, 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 зомбі.
Зомбі. Давай застрой. Зомбі. Ззаді, ззаді. Ви ще не кікнули, Артур.
Так, що я можу сказати на цих трьох проходах? Юра, як думаєш, на початку на тих трьох проходах можна затримуватися чи ні? Просто вони якісь скучні.
Пістолет! Мені випав начальний пістолет!
Мені теж.
Хто?
Тоні,
О, баба Грені. Ой, блін, яка баба ну ладно.
Ви би знали, де я відкрив прохід один. Та можете подивитися.
Я знаю, там зомбі.
а я?
Там не зомбі, кстати, той прохід, там важко мобам прориватись, вони там мають пригати і так далі.
Алло. Да ви оружки берете, стійте.
Я не розумію, я відкрив кімнату за 300 монет.
Ба-ба-ба-ба-ба-ба-ба-ба-ба.
Жив тут.
Артур, скоро ти будеш пуху купляти.
А я. Чи ти тут забагався? Тут забагалось. А, ні, не забагалось. Мене телефон заглючив.
Чекайте, я зараз снайпу за 800.
Ех, я вже вдівся.
Скажіть, де тут найбільше зараз моби йдуть?
Давай, будь ласка, ви. Будь ласка, я хочу, щоб мені випала класна пушка.
Що?
Ну, нормально, мені випала, та, як то називається? То говно.
Начальний пістолет, мені так само. Ми лохи з Юрою.
Ні, мені УЗІ випала.
Скажіть мені, будь ласка, де найбільше зараз спавниться мобів? В мене лише 130 монет.
Не поривайтесь, не поривайтесь, ми не зможемо так багато, не поривайтесь більше, алло.
Ну, якщо ви будете далі прориватися, так як, ну, тоді був з нами Лукаш, він відкрив всі майже фронти.
Не надо так робити. Не повторяйте помилку Лукаша.
Юра.
Та, Лукаш, блін, відкрив, що ми аж здохли. Опа, опа, опа,
О, на мене йдуть.
О, what the hell?
опа. Подивіться, ой, єма.
Пацани, чо это?
Чуєте, на мене напали.
Пацани!
Що?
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 Що таке? Артік, это що?
У мене нова пуха і топ, і вона подібна на рейган.
Артік, що таке? Артік!
А.
Що то?
Я не знаю, я просто
Мені вже шоста, а мені легко ще.
Та мені також, на мене навіть, в принципі, таких немає.
Чи ти легко, блін? Відкриті всі фронти.
Юра,
Плотні.
Юра.
Скажіть, будь ласка, де найбільше тут дають?
Я не знаю, вони спавнять.
Пацани, ви уявляєте, що ви зробили?
Що?
Дивіться, як тут їх багато. Їх нафіга? Ми що вмрем?
Де?
Алло, Юра.
Де? Я хочу на них іти, де?
О!
Що?
Артур!
Що?
На мене взагалі не йдуть.
Я Артура не чую, я Артур.
А він написав чат. Оу, тут Слендер. Хай, біч. А!
Ти скажи щось, Артур.
Ой.
Алло.
Помогите, а.
Алло, ми тебе чуємо, ми тебе чуємо. Іде.
Я ти свою.
Чуєте, на мене чупакабра побігла. Ладно.
Поможіть, поможіть.
Я помогаю, Артур, я помогаю. Максим, Максим.
Юра, а
Блін, це не Максим.
Вони очки сюди.
Юра, а М94 нормальна пушка?
Нормально, головне, щоб стріляли.
Юра, Юра.
Артік, повертаємо звідси.
Скажіть, де найбільше? Бо в мене суперсильна пушка.
Я не знаю, я не знаю. Там, де ми щас з Артуром.
А де ти купляєш рандомні пушки?
Ідем, я тобі покажу.
Всі ти там, що може.
Ні, квадробери.
Ой-ой.
Артур, будь біля мене.
Квадробобери.
Здорово, де найбільше, там?
Аліна там сама лишилася без мозглів.
Так, а де вони є? Я вообще не поні. Блін, мені стрьомно. Мені стрьомно.
Я патрон.
Та ну нафіг на мене.
Аліна, я йду до тебе.
Та на мене вже накинулися, блін. <laughs> Я не.
Тут, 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 я тут, я тут.
Та все нормально.
На мене йдуть квадробери.
Та на мене.
Помогіть! Помогіть! Мене ще не кикнуло.
Якби
Во, тут пушки купляються, я ще собі купив.
На мене два квадробера побігли. Фух.
Ай, купляй собі. Макс, купляй собі, Артур.
150.
Аліна, в тебе там багато нападають?
Юра, що в тебе так мало мене? Ні, на мене взагалі не нападають.
Це добре.
Та яке добре, то погано, бо тому що поінтів не буде.
Головне, щоб ми зараз всі вижили.
Ну дуже навіть добре, ви не уявляєте, де ми ще були з Артуром.
Юра, мені відкрити?
Радуйся, Юра.
Ми тільки що, ми з Артуром Артура чи не вбили вообще.
Юра, мені можна відкрити ці двері?
О, господи.
Ні, не відкривайте. Бляха! Поможіть!
О, Боже!
Поможіть!
Ідіть сюди, пупсики.
Блін!
Да йди сюди. Все.
Ой, єба! Тихо, тихо, тихо.
Я. Тихо, тихо, тихо.
То моя, якщо що. Артур!
Ревів, все, фух.
Ти не...
Я Артура воскресив.
Бляха, який дракон.
Тут можна воскрешувати, нагадую. І тримаємося всі купи.
Я знаю.
Артур, іди на інше, я тут поки постою, мені треба тут пофармитися.
Ладно. Блін.
А на мене йдуть так нормально, мені це подобається. В мене дуже добрий прохід.
Йом!
Нормально.
Я вже 1000
О, йо.
відкриваю якусь.
Опа! Владе!
У вас так хп мало. Ну.
Владе, чуєш, Артур, ідем зі мною на звістку. Ідем сюди.
Я маю,
Все, ти.
а ти тактику.
Чуєте, коли на нас буде багато мобів нападати, нам треба в купці триматися і тікати, бо тому що якщо один хтось вб'є, то ми підемо врятувати його, можуть також вбити.
Дякую.
Тому не раджу.
Артур, ідем зі мною на зачистку, Артур.
Хлопці і дівчата, ви розумієте, що в нас така проблемка, що на нас нападають зі всіх сторін.
Що в нас немає мозгів і відкрив всі фронти.
Професіонал.
Артур, ідемо роздивлятись, що тут є.
О боже, ні.
Ні! Будь ласка.
Влад,
Артур, ідемо допомагати.
Що?
Ух, Аліна, дякую, та, мене Аліна
Ти живий?
прошу.
врятувала.
Блін. Якщо тобі випаде ведмідь, то хан.
І що мені.
Ого!
Артур, ідемо.
Ніфіга.
Де?
В мене в інвентарі три класні пушки.
Сюди. В мене ноль.
Опа, яка мені пуха випала.
У мене є валіни, немає пух.
Подивіться, яка мені.
У мене є валіни, немає пушок. Тут, туди, туди.
В мене є взагалі-то пухи.
У мене є КПП. Я не знаю.
Мені...
Де? Зараз дев'ята хвиля.
Коротше,
Бляха.
Ти де стій, Юра? Я не сама.
Там нічого немає, йдемо, йдемо. Ми з Артуром йшли тут на зачистку, нікого не побачили.
Якщо не розумні, то тут нікого нема.
Що то таке? Давай відкриємо. О, дивись, дивись!
що ви знайшли?
Я включив електропитання. Я включив електропитання якесь.
О, це добре, ми зможемо якісь двері закривати. Я не пригадую, які саме, але ми...
Ну, підписники, вибачте, але відео, можливо, скоро закінчиться, тому що відео вже дуже довго йде.
Артуре!
Артур, іди врятуйте хтось. А.
Я включив електрику.
Я знаю, я знаю.
Я теж.
Як тут закрити? Як це закрити?
Я не знаю. Будь ласка, допоможіть. Фух, дякую. Як це виробити?
О, Боже!
Біжим, біжим, Артур, біжим. Біжим ззаді, взаді, взаді.
Поможіть, будь ласка, поможіть!
Я не можу, тут прохід закритий, я не можу.
Я йду, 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 йду.
Юра, я... Давайте! Швидше!
Да. Яма! Поможіть!
Артур!
Я
Владе, тільки до тебе дія.
Так, сюди, першу.
Владе, быстро, быстро! Я ще вмру!
знаю.
Артур!
Дімо!
Ти що?
Що це таке? Що це?
Оу, оу.
П-90! Мене є П-90, вам всім тут.
Не включайте той хід, не включайте.
Я якщо розстріляю, то мразі. Де ви мразі?
Артур бідний, він помирає вже скільки.
Ні, рятуйте.
Влад!
Будьте друзями, не знаю.
Я йду, я біжу.
Заслужив, Владе, ти заслужив. Тебе
Тут будемо.
застроїм быстро.
Фух.
Єва, що то було?
Це ад був. Це просто ад.
Давайте накопичуємо пойнти, щоб.
А ви ще не знаєте, що таке пекло. Зараз вже 10-та, а тільки що була тільки 9-та.
О, ні, ні, тільки не то, тільки не то, пацани, що буде шопа.
Та які пацани тут? Чому Аліна Ой, чому Юра думає, що Аліна це хлопець? У мене таке питання.
Аліна на хлопця похожа.
В смысле? Ти тупий.
А,
Іди сюди, квадробобер, блін.
О, а тепер нормально йдуть. Мені це подобається.
Так ти мене бачив вроді би на морі.
Влада, що ти тобі подобається?
Так ти мене, Юра, вроді би бачив на
Я йду на зачистку на
Допоможіть! Допоможіть, будь ласка, прошу, будьте друзями, не знаю, будьте кимось, я не знаю, прошу, будь ласка, врятуйте, будь ласка.
Юра!
Пушка, пушка.
Юра!
Ми, підписники, зараз, напевно, будемо з вами прощатися, тому що вже відео дуже довге.
Мені Ніка випав, імба.
Тут мати. Блін, пацан, б'є мене.
Максимо! Максимо! А ні, яке? Я думав Максимо. Ні!
Ух ти, блін.
Мене зажимають!
Ззаді!
Мене зажимають.
Пацани.
RIP.
Блін.
Ні, ні, будь
Я Ніку.
До Аліни, до...
ласка, будь ласка, будь ласка.
Мене лише вбивати.
Давай!
О, ні, нащо ви підібрали?
Давайте, давайте. Влад, Аліна нещаслива, що тебе підібрали.
Юра!
Підписники, вийшло незручно, але ноутбук розрядився. Тому бажаю усім удачі і всім па-па.